Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, у мене таке відчуття, що я живу в якомусь світі, який зовсім не пов'язаний з реальністю. Сьогодні день вишиванки, у мене така інсайдерська інформація поступила з міськради, що по центральному нашому проспекту, так, у нас буде проспект, це зарашня дорога до заправки «Танк». Ні, у нас в Сокирянах немає танків. Заправка називається «Танк». І до неї дорога, де джипи літають швидкістю сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів по місту. Так от от бабіч цієї дороги вже викручували всі пеньки, всі дерева. Добре, я думав, що ж будуть робити? А будуть робити проспект з туями. Уявляєте, центральний проспект з туями. Під час війни, коли у нашій сокирянській казні громади немає ні копійки, коли податки захмарні обкладають податками мислимими, немислимими усіх підприємців та юридичних фізичних осіб, коли потрібно би вкладати гроші, щоб якийсь був прибуток в економіку, це ж зараз саме головне – розвивати економіку, підприємництво, мале, середнє. Ні, будуть вбахувати в асфальт знову гроші, будуть вбахувати в туї. Сокиряни не проживуть без туй. Так, ну будете ж кричати на мене, туї, це ж рослини. Так наші ж дерева на Сокирянах і Сокирянщині вирізуються. Ми скоро взагалі в місті Сокиряни без дерев лишимося. А туї будуть купляти. Та ще по якій ціні ми не знаємо. А туї ж потрібно доглядати, і за цей догляд знову будемо платити. Ви знаєте, люди, ну от якесь мене відчуття, як люди, прости Господи, хай люди, вибачте, як подуріли. От коли одна людина, да, узнала грамотно, що буде проспект з туями, вона сказала, Боже мій, туї! А їй кажуть, а проблем більше туї нема. А вона подивилася і вилупила тако очі. Простіть мене, будь ласка, за цей вислів. Під час війни, коли кожна копійка на що тує, кажуть москалі, коли кожну копійку треба вкласти, щоб був прибуток, нам в Сокирянах немає більше проблем, крім посадки туй і проспекта. Показушного, звичайно. Що буде далі, не знаю. Не знаю, добра не буде, це точно. До нових зустрічей.